Стрілянина в Мукачевому стала тривожним сигналом в Україні. Важко визначити істинні причини та винуватців події. Проблема ж контрабанди, яка існує у прикордонних областях країни, стимулювала організацію правого сектора долучитися до патрулювання кордону. Представники Шосткинського та Сумського правого сектору розповіли, чому організація не йде на вибори, та посвятили нас у свої подальші дії і плани. Детальніше розповість Олена Микитенко.
Проблема нелегальної торгівлі через кордон, яка укорінилася чи не на десятиліття, є не лише регіональною. Адже в усіх прикордонних областях України багато хто з місцевих жителів заробляє на контрабандних схемах. Останні події у Мукачевому стимулювали правий сектор Сумщини долучитися до контролю прикордонної території нашої області. Які дії було здійснено для організації роботи правим сектором, розповів Віталій Ляшок, його керівник у Шостці.
Запропонували всім силовим органам, тобто прикордонникам, Службі безпеці України, міліції, ну, всім, хто до цього має відношення. От, було запропоновано нами скласти план цих заходів. Значить, створена вже в нас патрульна група одна мобільна. От, і, значить, будемо свої всі ці дії ми ну, вже, скажімо так, співорганізовувати з усіма тими, хто має причетність до державного кордону.
За словами Віталія Олеговича, правий сектор допомагатиме контролювати кордон не тільки на офіційних пунктах перетину громадян вантажів, а й у тих місцях, де проходять незаконні шляхи, по яким діють контрабандисти. На боротьбу з ними правий сектор Сумщини налаштований активно.
Которые, скажем так, уже работают
Валерій Шептун, голова Сумської міської організації «Правий сектор», зазначив, для цього і не тільки вони будуть створювати й інші мобільні групи.
и знают, в каких кустах лежат. То есть у нас будет видеокамера.
Не тільки кордонами будемо займатися. Я думаю, що ми знайдемо ще собі застосування десь. Багато дуже браконьєрів, багато дуже контрабандистів, тому нам вистачить роботи. Планів багато.
Днями правий сектор вирішив не йти на місцеві вибори, які відбудуться у жовтні місяці. За словами Віталія Ляшка, бути частиною сьогоднішньої влади для них просто ганебно.
Ті зміни до Конституції, які пропонуються, які маскуються під децентралізацію, вони, ну, насправді є зрадницькими і вони є ганебними, бо там передбачена і в тому числі і амністія, розумієте, для тих людей, які вбивали наших хлопців, наших патріотів. Закріплюються зміни незрозумілого статусу. Ну, кажу, слова статусу, ну, немає, але все там виписано таким чином, що ми будемо розуміти, що вони там будуть воротити все, що хочуть, а сплачувати все це і Відбудовувати будуть за рахунок вас, мене і всіх тих, хто мешкає, ну, на цій частині України, тобто за бюджетні кошти, за кошти платників податків.
Ще однією з причин небажання бути з владою в одній команді очільник Правого сектору в Шостці назвав демілітаризацію Широкиного, тобто вивід військових сил з цієї території.
Ті висотки, які зараз тримають наші хлопці, з них контролюється 20 кілометрів території в сторону Маріуполя і 20 кілометрів в сторону Новоазовська, тобто та територія, де знаходяться терористичні і російські війська. І вони там як на долоні. Якщо ми звільнимо ці висотки, то не факт, що завтра вони не будуть іми захоплені, чи якимось чином, скажімо так, з боку Саханки буде здійснюватися наступ на Маріуполь. А ці висотки є, скажімо так, ну, як скабка в цьому процесі наступальному. Вони дуже важливі для оборони Маріуполя.
Одним з аргументів відмови від участі в місцевих виборах на Правий сектор вплинули події в Мукачевому, де основними фігурантами стали представники влади, які забруднилися у контрабандистських схемах.
Обмовився по Фрейду голова ОДА, каже, раніше законним шляхом розподілялися ці контрабандні потоки. Ну, розумієте, хто це почув і розуміє, про що він каже, ну, було дуже смішно і соромно за цього посадовця. Потоки контрабандні ну, взагалі-то не повинні бути там. Він хотів сказати, що, ну, це розподілялося між усіма депутатами, там, ну, міліцією і всіми тими прикордонниками, хто це кришує, хто здійснює цю контрабанду, без, скажімо так, застосування зброї і сили. Але коли Правий сектор намагався ці всі потоки порубати і зупинити, то виникла та ситуація, яка є.
Перед тим, як остаточно прийняти рішення, пов'язане з виборами, Правий сектор дізнається думку громадян. Тим паче, говорить Віталій Ляшок, рейтингів їхньої політичної сили достатньо для її проходження як в місцеві ради, так і в Верховну.
Дехто закидає, що в них маленький рейтинг, тому вони таким чином і діють. Тобто не зовсім так. Ми ж не на рейтинги працюємо і не це для нас головне. Ми державники, патріоти, націоналісти. Для нас головне Україна, ну, скажімо так, її цілісність, от, і незалежність. І тому ми, скажімо так, будемо робити все так, як краще для України, для того, щоб вона була незалежною, соборною державою.